Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе.
Хей, друзі! Ви на каналі PRO Українське, де ми говоримо про важливе і цікаве сучасною мовою. Сьогодні у нас історичний день, двадцять друге січня, День Соборності України. Ми покажемо, як ця дата змінила хід історії і чому вона важлива для кожного з нас. Сідайте зручніше, це буде не лекція, а справжній історичний екшен.
Уявіть, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Україна щойно вирвалася із кайданів імперії, але ще не об'єднана. Є дві республіки – У Н Р на сході і ЗУНР на заході. Акт Злуки підписаний двадцять другого січня. Це як сказати? Все, тепер ми єдині, один народ і одна країна.
Це був не просто символічний жест, а справжній виклик для тогочасного світу. Ми показали, що навіть після століть розділу можемо об'єднатися. Це як зібрати розкиданий конструктор і створити щось круте.
А тепер давайте уявимо, що відчували тоді люди. Уявіть, ви живете в Галичині, а ваші родичі на Сході. Довгі роки вас розділяли кордони, різні закони, навіть армії. І тут бах! Єдина країна.
Це була справжня ейфорія. Люди виходили на площі, співали, вітали один одного. Це наче виграти матч улюбленої команди на світовому рівні.
Окей, трохи фактів для тих, хто хоче бути про в історії. Перше, де підписали Акт Злуки? У Києві, на Софійській площі, де був справжній історичний момент. Друге, хто брав участь? Делегації з У Н Р і ЗУНР. Але найголовніше – прості люди, які підтримували цей акт. Третє, чому це важливо зараз? Тому що ми показали, що можемо об'єднувати навіть у найскладніші часи. Це урок, який нам знадобиться і сьогодні.
І ось ми тут, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що значить соборність сьогодні? Це коли люди з різних куточків країни допомагають одне одному. Війна, волонтерство, підтримка армії – це теж сучасна злука.
Україна зараз показує всьому світу, що таке справжня єдність. Ми різні, але ми завжди разом.
Історія соборності – це не просто подія з минулого. Це те, що надихає нас зараз. Ми – одна країна, і тільки разом можемо досягти великих цілей. Ставте лайк, підписуйтесь на PRO Українське і пам'ятайте, кожен з нас пише нову сторінку історії. Слава Україні! І до зустрічі в наступних випусках!